Третє серпня. Субота. Жодного осуду. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Римлян вісім один. Його скелет лежав поруч зі спорудженим на пляжі куренем. Об берег билися хвилі Атлантичного океану. Він намагався один вижити на безлюдному острові Вознесіння. Поряд із цією людиною знайшли журнал, у якому розповідалася одна з найдивніших історій за весь час мореплавства. Через якийсь жахливий злочин, учинений цією людиною, влада мусила залишити його на безлюдному острові. Йому дали бочку води, сокиру, чайник, капкан та кілька інших предметів. Незабаром закінчилася вода, і він не зміг ніде знайти питну воду. Тому йому довелося обмежитися кров'ю черепах, яких він убивав сокирою, а потім і морською водою, пити яку смертельно небезпечно. Його останній запис у журналі свідчить: «Я перетворююся на живий скелет. У мене не залишилося фізичних сил. Я вже не можу писати». Цей моряк з невідомим ім'ям витерпів великі фізичні страждання, намагаючись вижити на острові. Однак, судячи із записів у журналі, його постійно переслідував ще один біль – біль від усвідомлення своєї вини. Він записав сумні слова. «Ніч – це символ моїх злочинів, а кожен день показує мені моє покарання». Потім чоловік написав: «Який же жахливий біль відчувають грішні смертні, які вперто і легковажно крокують лабіринтом життя, залишаючи прекрасні дороги праведності. У цьому світі почуття вини робить людину самотньою. Покарання, якого зазнав цей невідомий злочинець, сьогодні здалося б нам жорстоким і надзвичайним. Однак цей випадок допомагає побачити одну з наших найбільших проблем – вину, від якої нікуди не сховаєшся. За останні роки психологи зробили немало, аби допомогти нам звільнитися від цієї хронічної проблеми. Нас переконують у тому, що ми не гірші за інших людей. Люди, які загалом бажають нам добра, зробили все, що змогли, аби прибрати почуття вини з горизонту нашого життя. Проте залишається одна серйозна проблема. Почуття вини не минає, незалежно від того, наскільки старанно ми працюємо над собою. Один з основних принципів полягає ось у чому. Ми весь час намагаємося розібратися із симптомами, замість того, щоб спробувати знайти корінь проблеми. Ми хочемо притупити або заглушити ці неприємні відчуття, замість того, щоб відкрито подивитися на джерело проблеми. У розмові з фарисеєм Никодимом Ісус указав на головну проблему. Він сказав: «Світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані».
Івана три, дев'ятнадцять, двадцять. Деякі люди загинуть через те, що відвернулися від світла. Вони бояться, що всі їхні вчинки будуть відкриті. З почуттям вини ніколи не впоратися, якщо тільки ми не визнаємо, що згрішили. Почуття вини неможливо сховати під килим. Почуття вини – це знак, який указує на цілющий засіб. Люди страждають від хронічного почуття вини тільки тоді, якщо вперто ігнорують його. Почуття вини може привести нас до того, хто бере на себе гріхи всього світу. Воно має привести нас до Спасителя, який звільняє від осуду. Нехай сьогодні почуття вини, яке роздирає ваше серце, приведе вас до Спасителя. Не відкидайте та не ігноруйте цього почуття. Визнайте його і поспішіть до Христа.